Вітаю! Знаєте, що у вас, що у нас сьогодні з вами? А незвичне відео. А, до речі, тема відео теж незвична, але дуже актуальна. Вона спала мені на думку випадково, побачивши інше відео від іншої блогерки. Не скажу кого, але, мабуть, якщо вона подивиться, вона здогадається, тому що тема «Жінка як особистість». А ще незвичне відео тим, що я буду не тільки балакати постійно, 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 щоб ви втомилися і заснули. Хоча, якщо ви саме хочете цього, то, можливо, також зможете цього досягти, бо, можливо, буде занадто нудно, але я все ж таки спробую вас не засипити, а навпаки збадьорити і, можливо, додати вам чогось цікавого, щоб ви подивилися на вечір, відволіклися від проблем, може, замислились над чимось або переключили канал. Ні, жартую, переключати, перемикати не треба, тому що тут буде цікаво. Поїхали. Оп. Жартую. <laughs> Я тут заховалася, тому що жінка як особистість – це зараз не мати і не дружина, але мене можуть викрити. Хто? Чоловік або дитина. Тому я заховалася на п'ять хвилин, поки дитина замішує млинці з татом, а мій чай трошки остигає, щоб попити його, бо страшенно хочеться наразі. Так, хотіла би з вами попити чаю, але там кухня зайнята, тож я забігла в іншу кімнату і заховалася тут, щоб погомоніти з вами про те, що жінка – це ще і особистість. Ми над цим не задумуємося, бо в нас просто немає часу. У кого є одна дитина, зрозуміє, а в кого ще й дві-три, то взагалі, <laughs> мабуть, не пам'ятає, чи зачісувалась сьогодні. А можливо й ні, тому що є такі матусі, в яких чотири, а вони виглядають на всі сто відсотків краси. Ось як жінка особистість, це дійсно непросто згадувати про це, що ви не тільки мама, дружина чи дочка, а ви ще і просто особистість. Ваша стать – це жіноча, але вам ще щось цікаво. І ви живете не тільки кухнею, там, пелюшками, чи пранням, чи прибиранням, чи походами до магазинів, ви ще живете чимось своїм. Чим живу я? А в мене це зйомка, камера. Інколи мені здається, що камера та я, ми одне ціле. Ось чому я вас запрошую зараз, бо вже я вже багато наговорила, треба зробити паузу, тож я вас запрошую до цікавого місця. Села. Поки що в Угорщині. Вибачайте, кому надоїла ця країна. Ну, ще я не переїхала, але як тільки переїду, ви побачите, контент зміниться. Де було щось красиве, тому що жовтень, а як він може бути некрасивий? Він же романтичний, поетичний, захоплюючий та найкращий місяць. Звісно, поки не піде дощ і не стане похмуро, сіро, прохолодно і бррр. До речі, згадала про чай, а ви дивіться мою цікаву вставку, а далі поговоримо. Перемикай, не перемикай. Вітаємо на каналі ANROSTUDIO, і ми не можемо сидіти на місці, адже рух – це життя, життя – це подорожі, і це надихає нас відкривати нові місця. До речі, знаєте, де ми з вами? Цей раз ми приїхали до найкращого і найкрасивішого місця. А знаєте, чому він, воно красиве? Тому що тут жовтень, все жовте, а ще це винний регіон. А саме ми неподалік Егера. Хто коли-небудь був в Угорщині, знає, що Егер – це винна така частина а Угорщині, де вирощують виноград та роблять з нього смачне егерське вино, яке називається, перекладається як бичача кров, тому що воно червоне, таке терпке на смак. Але ми з вами не зовсім в Егері, а трошки неподалік нього, у селі Насвай. То чим же відоме таке майже альпійське село? М? Да, до речі, це село так і називають альпійським куточком Буку, тому що воно знаходиться на під, у підніжжі Букського національного заповідника, трошки на схилах, ну, схили невеликі, не такі, звісно, як альпійські, трошки менші. О, почали на бекграунді в мене собаки працювати. Це додатковий special effect. До речі, назва Насвай. Вона якась старослов'янська. Так і є. Першими сюди прийшли, на цю землю, на ці, на цей шматочок альпійської краси. Хто? Словаки. Так, тут не були угорці. О, маленьке кошеня йде за нами. Ви тільки подивіться. У нас тепер є друг. Візьмемо з собою. Візьмемо з собою то маленького шкреботунчика. Так, відволікаємося. Так от, прийшли сюди словаки, поселилися тут. Ну, потім, звісно, через як землі вскопали, посадили виноград, а потім Нахлинули мадяри, угорці. От, ну як кажуть, вони ж завжди завойовники такі собі. Чому, до речі, вони ще і багато їдять м'яса в їхній кухні? Чого? Чого? Бо ж на конях скачуть, завойовують, а їм же треба сили, щоб боротися за землю. Ну, не мають же свої, так отож. І захватили цей шматок мадяри угорці, і оселилися, і почали далі продовжувати виноробну справу. До речі, зараз багато тут маленьких виноградників, я вам їх покажу, позаглядаємо, подивимося, що цікавого в цьому маленькому селі. А взагалі просто так от пройтися, насолодитися ароматами села. Винними. Уявіть, що ви відчуваєте винний аромат. О, це знову я. У мене ще є декілька хвилин вам понабридати. Ось це була моя особистість. Моя особистість – це моя камера. Камера – це моє друге я. Камера – це не я жінка, не я мати, не я дружина, а ось я режисер. А доба мені подобається от схоплювати моменти от цієї краси життя. А також мені подобається розмовляти з вами. Відверто скажу, і зараз це буде один із найвідвертіших ключових моментів всіх моїх відео. Та-дам! Те, що мені подобається, і я просто поспішаю прочитати всі ваші коментарі. У мене не так багато коментарів, відверто скажу, що хотілося б бачити більше на каналі, але ті, що маю, вони просто унікальні. Можливо, я не часто вам це говорю, але запам'ятайте, коли ви пишете, я читаю і спішу вам відповісти. На сто п'ятдесят відсотків я зараз з вами. От як зараз розмовляю. Так от ми, жінки, як особистості, потребуємо розмов. Інколи про м, яку сукню ти сьогодні вдягаєш, чи який крем ти нанесла на своє обличчя, або про щось набагато важливіше. І українкам, які живуть, можливо, далеко від родин, а мається на увазі далеко від батьківщини, і ось, до прикладу, мої подруги, з якими б мені хотілося поговорити саме зараз, звісно, з вами, я говорю, і це від душі та для задоволення, але ще ті подруги, які, можливо, мене не дивляться, тому що вони також мами, дружини, і все це в них на першому місці, бо вони забули про свої особисті проблеми і побажання. Вони далеко. Та не можу я зустрітися з ними, не можу просто зателефонувати та казати, підемо на каву. Прикро. А жінкам як особистості потрібно трошки вийти, вийти зі свого цього оточення, яке ви обожнюєте, яким ви живете. Я не хочу сказати, що це не ваше життя. Так, кожна жінка має те життя, яке обрала. Я знаю, деяким жінкам не пощастило, і, можливо, вони живуть не в тій країні. Можливо, їм не подобається е, їхній фінансовий стан. Можливо, їм не подобається, скільки у них дітей, хотілося б більше. Але, звісно, це природа, і тут є обмеження. А от ем, ми забуваємо, але ми не забуваємо також про те, що все ж таки ми творимо свої долі. Але жінкам потрібен інколи момент, коли вони відмикаються від свого навколишнього середовища і поринають в інше. До прикладу, якщо вони зустрічаються з іншою жінкою в кав'ярні, то вони саме в цей момент переключаються, а потім з посмішкою повертаються додому. Згодні? Розповідайте в коментарях, як у вас. Питання в тому, що чи потрібно кожній жінці така подруга, чи потрібно жінці друг. Ну, тут уже дружба між чоловіками і жінками – це ще одна актуальна тема, не будемо їх всі переплутувати, але просто жінці потрібно. Інколи я згадую один епізод у фільмі «Чого хочуть жінки». Там була така сцена, де треба було придумати рекламу. Там знаменитий е, знімався актор Мел Гібсон, Хелен Хант. Вона створювала рекламу, і от жінка має вийти на пробіжку. Вона не просто одягає зручний одяг і зручні кросівки. Вони рекламували саме кросівки Adidas, аби відчути дорогу, аби просто бігти, щоб голова вивільнилась, відчути дорогу, відчути ти саме зараз, ти дихаєш, ти я, ти живеш. Це жінка як особистість. Вам потрібно мати таке заняття, де ви відчуваєте, я є, я дихаю, я жива, я вільна. Розповідайте в коментарях, що для вас це. Для мене ви вже зрозуміли, це камера. Я вільна, я жива, коли я знімаю. Поїхали далі. Да. Це те, про що я казала, що жінки – це не тільки мами, дружини та, ну, шеф-повари також. А ще жінка як особистість – це жінка-професіонал.
А от, тобто це професія. Саме, мені здається, кожна жінка має мати якусь професію. Звісно, бажано за покликанням. Якщо у вас є така можливість відкривати свою справу, робити те, що вам подобається, це суперово класно. До речі, я можу сказати, що професія у мене зовсім не пов'язана з камерою. Я перекладач за освітою, працювала довгий час, і мені подобається, і подобалась, і подобається достеменно моя робота. Хоча кажуть, що моя професія відмиратиме, тому що саме штучний інтелект і всі ці перекладацькі програми просто замінюють, будуть замінювати нас. Хоча в цьому я не згодна. Чому мені подобалась завжди моя професія? Бо це місток між культурами. Люди не могли порозумітися, якщо нема перекладача під боком. Тобто той, який перекладе на мову, яка зрозуміє, яка буде зрозумілою тобі, іншому чоловіку чи жінці. І це класно. Робити те, що тобі подобається, а ще класно отримувати гроші. І жінка як особистість – це також трошки незалежна жінка, яка згадує, що вона може, вона вміє, вона вчиться і не здається. А у вас професія за покликанням чи яку порадили батьки? Діліться у коментарях. Мені здається, що ми з вами вже поговорили про цю тему. Можливо, я не розкрила всіх аспектів жінка як особистість. Ця тема багатогранна, можна дуже довго про неї говорити, але мені здається, ви вже всі позасинали там. Можливо, не до кінця додивилися навіть це відео, тому будемо закінчувати і цінувати жінок як особистості, не забувати, що ми не лише жіночої статі, ми особистості, які мають свої недоліки, свої, мають свої потреби. І все це треба враховувати і задовольняти. Звичайно, не забувати, що жінка – це і краса, і ніжність, тобто плекати також. Плекайте себе. Мої підписниці, в основному це жіночі, жіноча стать, хоча є і чоловіки, тож від вас я теж очікую гострих коментарів на цю тему. І до зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені також.